Це типа привіт.
Да, здоровайся.
Всім, всім привіт. А що ти так мене не- неожиданно, неожиданно подкрався? У нас зараз буде розпаковка.
Давно не було. Ні, були.
Вони були, люди е, дарили, тільки щось ми в інстаграмі показували, а щось в Ютубі.
Скажи, откуда це?
Ой, тут взагалі це дівчата, сестри Женя і Надя. Женя в Україні, Надя в Польщі. І вони, я трошки запуталася в этом, я так понимаю, там щось з Києва відправлялось на Польщу, потім з Польщі сюди. Короче, щось я не поняла. Ну, короче, від дівчат це подарок. В інстаграмі мені написали, в інстаграмі я не бачила, то вже написали, коли групу эту, а, е, да, по Елару, і так мене знайшли.
Алар?
Ну, я просто, до мене поки бувають, Юрі пишуть, як я не можу. Це Юра, як це секретар, дописується.
<laughs>
Так що зараз это, будемо відкривати.
Ну що?
Так, а ти подожди, що YouTube? Мені ж треба зараз своє тут как снимать. Ти ж эти не показуй. Снимай. Надо обязательно снимать, як я розряджаю.
А ти не знаєш, що там?
Подарок.
Подарок?
<laughs> Що я можу знати? Подарок від девочек. Ось якесь письмо чи що це таке? Накладна, наверное, якась там.
Номер.
Просив поки що його не знімати. І это.
О, там даже підписано.
А, да, я тоді ручку заберу, щоб я трошки мало.
Що кому, да?
Тані, Юрі, Юрчику, Артурчику та Веронічки.
<laughs> Десь.
Веронічка вже збирає свої подаруночки. Все попідписували дівчата.
Юрчик. Артурчик. Артурчик.
Тут якась відкриточка, мабуть, вона зараз. Чи що, чи будемо знімати більше, бо я на все ж не як, і этот, щось.
Короче,
А я в детстве я казала, що у мене було куча этих открыток з найкращими побажаннями вашій родині. Я тут не понимаю, хто знає польську. <laughs> Від Євгенії та Надії. Київ, Краків, двадцять п'ятий рік. Дякую, дівчата. Юрчик, ти ж там польську учиш один раз на тиждень, а ну давай.
У, ви учите,
уже все.
<laughs>
ви учите польську?
Ми вже не учимо.
Вже не уч, ну вчили, і папа і не знав у
Ні.
Ой, не.
нас, да. Трошки ж було.
Так, що це?
Так, Артурчику, зараз дождемося Артурчика, да, наверное, чи що?
Радості великій.
Артурчик.
Це щось на нам водяна розкраска, да, це він таке любить.
Це водяни, водяна розкраска. Бач?
Наші діти навіть шість років люблять брати такі в дорогу, в машині завжди. У нас Артурчик теж любить.
Щас ми йому води нальємо сюди.
Я, наверное, тоді дам на свій телефон, потім тоді, да, зніму.
Забав, пригод і всього самого найкращого.
Ну, давай, да. Це
Ну, і, <laughs> молодець, Юрчик.
Ну, воно похожі слова, типу.
Так, це щось Артурчику.
Артурчику. Це якась кофточка, да?
Сейчас, подожди, де, де та наклейка? У мене щось глаза такі ці.
З динозаврами.
А, чи костюмчик, да?
Ні, ні, це ця кофточка.
Кофточка була.
Динозаври, диви які.
<laughs> Щас одінемо його. <laughs>
Артур на, в кабінеті.
Динозавр.
Артур Юрійович трошки зайнят.
Да.
Юрчик в дитинстві динозаврів дуже
Там
А ну, Юрчик.
любив.
енциклопедії цілі були.
Що це таке розпаковує?
Юрчик, давай.
Ну-ка.
Давай Артура нам уже сюда на угол кровати буду складать, чтобы ему потом... А ну, дай мне ту книжечку.
Угу.
Юрчик не може роз...
Юрчик, що ти там?
розірвати.
Ой.
Бобка, походу.
Прикольно.
Що підліткам надо, бобки? Чим більше бобок, тим, да? Що там, Юрчик?
Що воно запаковано?
Запакували?
Ну.
Да?
Угу.
Ну, диви.
О, вау!
А, яка. Серйозно. Зря ти, Юрчик, чорну на, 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 натащив.
Іди.
Ти в майці?
Іди знімай чорну надінь цю.
Та подожди, ти в майці чи голий?
У майки.
Так передінь тут що все.
Ладно, поки Юрчик передіває, показує, що далі. Артурчик теж костюмчик.
Артур. Тракторами.
А, <laughs> з динозаврами, з тракторами. Кофта, да?
Диви, яка. А, і тигр.
Угу.
Це ж у нас з Артуром є прикол.
А, ну да.
Та, там это, вжу, вжу. Тигр, тигр. О, Юрчик гуляє, якраз хоч Юрчика. Диви, Юрчика покажи.
Ну, диви.
Руки довгі, але диви.
Надінь капюшон. Та які руки довгі. А ну повернись задом.
Що, я говорю, що дівчата підібрали, Юрчику не так просто
А, що?
Давай.
Да. А я думав, ти маєш в виду, що руки.
підібрати, що в нього руки довгі у Юрчика,
Ні, вообще отлично.
Прикольно.
а не цей. Що, Юр...
Класно.
Юрчик хоче в школу, да, Юрчик? <laughs> Понеділок.
Спасибо.
Ой, спасибо, дівчат.
Следующее.
Ну, давай тут тоже по порядку Артурчику штанишки, да, наверное?
Артурчику. Штанці.
Ага. Артур там все просидить. <laughs> Тоже дивись, з трактором. Це, наверное, вот хорошо вообще буде з этим тигрулей, понял?
Комбез, да?
Ага, і такі тепленькі.
Угу.
Дякую, дівчат.
А ну, бери, Юрчик, що це следующее? Це смаколики, да?
Угу. Це типа як...
Покажи.
А, це желейки, понял?
Желейки, наверное, ці, да?
Желейки, да?
Чи ні?
Вони в упаковках там таких маленьких.
А.
Такі.
Клади збоку. Це що?
Так, подожди, бо я, я не можу. Цукер...
Наверно.
О, це такі з кокосом.
Тікі-такі. А, з кокосом.
Хто у нас любить кокос?
Вероничка, да?
Вероничка, конечно же.
А ну це, Юрчик, що?
Тоже цукерки же всі, наверное.
Це, наверно. Да, а ну-ка.
А воно, походу, скотчем збоку перецейкано, да? Да, да.
Ну, це, ой, дай, Юрчик, там сзади воно має писати.
Да, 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 воно все скотчем.
Или печенька, или этот.
Цукерки.
Мабуть, я думаю.
Или... Де тут хоч щось, щоб я понимала вообще? Де тут English що-небудь?
Нічого. На, Юрчик, розкривай. А ну, доставай слідуюче.
А може там щось?
А де ножик?
А.
Юрчик, там.
О, Юрчик, диви, що тобі.
Там тобі, Юрчик, диви.
Це мені?
Вот.
Да, що це таке?
Ну-ка.
Це, походу, оця на эту, скажи, на логіку, то, знаєш, як ото железячки якось поєднувати, да?
Це, наверно. А, це поняв, типа, як ото не фокуси, а типа железячки якось достать, викрутить, типа такого.
Ну, я ж, ну, на цю, на логіку, на
Да-да-да, да.
А, да.
смекалку, як типу это.
А ну розпечатай.
Прикольно щас. А де ножик?
А ти на розпечатай це, я хочу подивитися, що.
Де ножик?
Ти хочеш уже, Юра, щось з'їсти, наверное, подивитися.
Да.
Щас, щас.
На.
Ні, ні, ну, занесу.
Поки Таня розпечатає конфети, Юрчик розпечатає свої ті штуки. Типа, я так поняв, типа, витягне кольцо, не розриваючи мотузку.
Да, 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 да.
Ну, я ж говорю, що.
А це Веронічки, Веронічки, Веронічки. Уже, блін, по-другому й не <laughs> знаєш, уже.
А я Юрі кажу, всі настільки вас називають вже Вероніку, що даже, ми даже не можемо якось, знаєш, уже представити, змінити ім'я.
Веронічки, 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 Веронічки. А це, походу, Артухи.
Там підписано що.
Да, Артухи.
Печеньки.
О, печеньки.
О.
Диви які. Так.
Що так?
Так.
Да я. Таня.
<laughs> В інстаграм ще знять надо. Возьми,
Ну.
З своїм інстаграмом.
Юра.
Диви.
Все, аби тобі наїстися.
Це типа, да.
Хм, а ти шариш?
Я це перший раз бачу. Це, походу, типа, розв'язувати надо.
Ти смієшся, Артур, чи що робить?
Це на що? Да, це, походу, розв'язувати надо, типа, поняв?
А, а тут
Ну.
Ну. Ого.
персик.
<laughs>
Це, Юрчик, надо подумать.
А там є десь інструкція, да?
Я, кстати, не знаю.
А що, а що в чому же прикол інструкції?
Та вряд ли, ні.
Наверное, там же надо и що, надо самому понять, що і як.
Це надо, типа, дивитися, поняв?
А ну пауза, я піду подивлюсь на Артур.
Да, Юр, що это подумать?
Розібрався, ні?
Ну, мы разбираем, я сейчас покажу там, то все там э, Арту, Артуше этот, э, вещи.
Та щас, де? Оця, походу, типа, її якось.
Це хлопці щось виклали цей.
Цукерки.
Цукерки. Тоже дівчата. Ой, Юра. Цукерки з кокосиком. З кокосиком. А це Юра вже. Ой, Юра, глянь.
А, тут помимо, я кажу, Веронічки, тут ще шоколад.
А це печиво. Шоколад.
Да, з горіхом.
Нам з тобою, Юра, да? Ми з дітьми поділимося. <laughs> Розібрали.
Ні, печиво прикольне.
Ти вже, Юра вже просто це там. Я тебе трошки покажу.
Показуй. Так, а це
А це Артурчику розвивашка. Це ж поняв, диви, тут типа є людина і є картка. І є оці будуть, наверное, якісь дерев'яшки чи на дерев'яшки. І типа треба складати фігурку.
фігурки різні.
Оце у нас Артурчик таке любить.
Так, а я так поняв, тут Веронічки.
А це інші Веронічки.
Різні, різні там, що там?
Ой. Сейчас гляну, сейчас я подожди, трошки порозпаковую.
Ти все розпечатувати будеш?
Ну, под- подивимося, конечно, цікаво.
На, оце, що це таке?
Якісь, наверное, ці. Ой.
Юрчик розбирається якраз. А є ззаді інструкція як?
Та немає, це вже ж і прикол, я думаю.
Блин, надо было сначала, наверное.
Принести ножик, Юрчик?
<laughs> Надо буде ось.
<laughs> А ну що це?
Платюшка. Диви, яке.
Який карапузик. <laughs> Ага.
Да? Таке гарне. А ну, щоб Вероніки не
Ну тут уже по-другому, тут ніяк не можна, щоб пацан був.
щоб назвати. <laughs> Да, нічого не знаю, ще плаття пішли, да? А то мені пишуть: "Таня, всяке буває, на УЗІ люди ошибаються". Я кажу, чувствую Вероніку. Я не чувствую хлопців там. Все.
Що, Юрчик, розібрався? Ні? <laughs> А тут, а тут на це треба.
Та жди, время надо.
Время надо.
Юрчик, а на це треба болгарка. <laughs>
О, що ти?
Получається, ні?
У мене чи в кого?
Це якось розсміять надо, жди.
Це у мене теж платюшка таке, тільки цей.
А ну-ка, це що?
Ні, це вона. Да, тоже диви.
Тоже платіжка.
Ви вообще можете понять, що у нас маленька девочка буде?
Ну, все.
Я, я вообще, я, я досі в шоці. Я, я не можу представити, що у нас вийшло сломати цю стіну.
Є інструкція, Юр?
Ну, типа, і надо подивитися, як воно буде, поняв? Отак диви.
А, може, там цей?
Воно якось напутано. А оці, що ти держиш у руках? Там по-любому. А там треба зубило й молоток <laughs> розігнути.
А що в мене?
А ну дай. Це якось типа. Юрчик, тут якось типа треба.
Я не понял.
Це воно має роз. О, Юр, я вже. А, ні, я не вже.
А? Ага.
Наївний.
<laughs>
Я вже попробував.
Думав, що такий одною рукою, да.
Ні, одно, я думав, одною рукою получиться.
Оце я не поймав, типа воно.
О, диви, є!
Що, розібрав?
<laughs> Да!
Розсайкав?
Нічого себе ти діловий.
Прикинь.
А ну оце попробуй.
Та ну, то треба двома руками, я камеру держу. Прикинь, я держав камеру однією рукою. О, штанішки. Однією рукою, на, склади назад.
А ну жди.
Бачиш?
Якраз під платюшко диви може.
Оце склади його із пацанами на деньги. За минуту хто розкладе там десятку, двадцятку.
Де?
Ще одні розові.
Це не розові, Юр.
А які?
Сиреневі.
Ладно.
Щось тут сумно.
<laughs> Коротше, Юрчику буде. Бачиш, однією рукою склав.
Де? А як ти його складав?
<laughs> Якось якось крутив, крутив.
Подожди.
Ні, розрізом треба запихати.
Боже, Вероничка така модниця буде.
Ну я понял. Це якось, ні?
Вже стільки їй надарили всього. Да?
Угу.
А, все.
Склав? Ні, там ще треба перекручувати, перекрутиш.
Да, так це ж воно по факту. Ну я понял. Воно типа ось сюди заходить якось, ні?
Ні, ні, ні. Там треба ще перекручувати, щоб воно більш заплутано було. Отак, те туди, якось те туди.
Я понял. Короче, це не заходить.
Ну, Юрчик, розбирайся.
Так тут так сміється.
Не знаю, щас під... Ти... А це що таке?
Написано.
Ком... Ком...
Щось, наверное, оця книжечка. Ой. Щось у мене.
Поняв, що як у Артурчика була ото, это, типа, шелестить, ото там таке, поняв?
А. Пищить.
Пищить. Це такий Артур може отжать.
Да.
<laughs> Побачив. Ну, ну, давай.
Сейчас я його піду заберу. Все, Артурчик.
При ділі, да?
Да.
Хлопці при ділі. Старший думає. Ой, ой. Молодший вже малює. Вийшов з кабінету та й зайнявся ділом.
О, Артуха.
Да, Любчик?
Пошла жара. <laughs>
Ти бачиш, як малює спочатку ж людину, а потім уже все вокруг, да.
Да, а потім все кругом, да? А воно ж висихає і знову зникає, да?
Да, да, да. Там ти ж, у нас були схожі штучки, любив він теж таке.
О, Артур. А воно щіточкою тут оця ж, оцей.
А я поняла, я думала, що воно як, типа, як карандашик, а воно.
Ні, щіточкою.
Хто?
Він називає.
<laughs>
Ух ти, яка картина!
Вау, сина, хто це?
Хлопчик під водою, да?
Пливе. Хлопчик пливе. Там не тільки, там ще он хлопчик якийсь он виглядає.
Да? А, ще один.
Ага. І рибка пливе, і медуза пливе, сина.
Ти, ти щітку так зажав.
І хто там ще не бачу? Рибка, медуза.
Черепаха.
Десь. А, черепаха повзе.
А, то там ще один хлопчик.
Да, і пальми, бачиш там, скільки всього, да, цікавого.
Ух ти, яка картина, диви. Молодець, Артуха. Молодець.
Ну, давить її так, наче мені кажеться, він зараз там дирку продавить, <laughs> да?
Ісуп, та да. А ось тут біле, диви, пропустив. Отут біле і тут біле.
Та щас він доробить, що ти.
Отак, донизу тебе. О, молодець.
Та, синочок, та що ти його там <laughs> називай, хто там є?
Та не дави так. Ух ти! Дивись.
Кажи.
Осьминог. Восьминог. Морський коник. Черепаха. Риба. Медуза. Хлопчик в масці.
Та хай сам покаже, він вже знає, да, сина? Де рибка? Покажи рибку. Покажи рибку. Все, скажи.
Ладно, дивись. Тут ще не все. Тут є слідуюче.
О, диви.
Ведмедик! Ну давай, все, Артуха. Артуха займається. <laughs>
Давай я може його.
Так, все. Юрчик дальше продовжує.
Юрчика, ну стой. Ой, та ти Юру знімаєш?
Юрчик дальше продовжує роз... <laughs> Розпутав хоч одну?
Ну, то я склав, типу, поняв обратно. Ну, то було понятно більш-менш, типу, поняв, а отут я не пойму, типу, тут надо поняв.
Тут треба. А Таня балдіє, показує, розказує.
Я вообще я в шоці. Юра, а ти представляєш пухляшка в таких платіжках?
Чо пухляшка?
Ну, буде пухляшок. Вже чувствую, що буде пухляшок. Диви. А?
Краса.
Прикольно.
Угу.
Ну, такі, як пацанячі шорти і бобка. <laughs> Що, Юрчик, підеш по болгарку?
<laughs>
<laughs>
За это.
Так, Юрчик поки думає, що там далі, чи, чи різать, чи що.
Чи, чи, чи як його?
<laughs> Ні, ну воно треба, треба подумати, треба посидіти, подумати. Над цим мозг працює хорошо. Так що я, я не попадаю в кадр, бо тому що я.
Я думаю. Розв'язувати можна, чи воно не роз...
Так.
Як? Можна так тягати?
Ні, там, там його якось треба розплутувати.
Ні, ну можна якось. Ну можна ж так, так крутить.
Да.
Да?
Да.
Ладно, сейчас буду, сейчас я тоже <laughs> зависну.
Все, <laughs> потім застряну.
Дівчата, дякую вам дуже-дуже-дуже сильно. Я ж, як казала, це сестри Женя і Надя. А ще я Женя як-то на контакті, ну, то ж вона написала, то я кажу, будемо завтра розпаковувати, вона сподіваюся, що вам сподобається. Я кажу, звісно, сподобається. Як може не сподобається? Я, і я завжди, от такі люди, які в такий теж складний час, і вони просто от хочуть комусь зробити при- приємно, щоб визвати такі позитивні емоції. Ви, як знаєте, як янголи. Дуже вам дякую за це світло, що ви даруєте людям. І багато-багато вам здоров'я, кохання і всього-всього самого найкращого.
Да, дівчата, дякуємо велике.
Спасибо, Жені і Наді. Подарки реально прикольні.
Юрчик, Юрчик, Юрчик і красивий, і розумний тепер дивись.
Юрчик сидить. С- Юрчик сидить і думає, що мені з цим, як мені його, куди його. Так оце має.
Ну це ще, ну це ще понятно, як було, поняв? А я не пойму, як оце. Типу, там, походу, якесь кольцо велике, якесь менше, але ти, типу, це не бачиш.
<laughs> Я сам не знаю, блін. Ну, ладно, розбирайся. Все тоді, всім пока.
Пока.
Пока-пока.